Завдяки Ес Бе У в управління держави передано нову партію майна братів Медведчука та Козака на майже чотириста мільйонів гривень. Мова йде про землю, корпоративні права, майнові комплекси і автотранспорт чотирьох підприємств у Львові, серед яких завод з виробництва бетону та будівельна компанія. Тепер в управлінні держави додатково перебуватимуть понад десять тисяч метрів квадратних нерухомості та більше сімдесяти одиниць автотранспорту і будівельної техніки, що належали компаніям Сергія Медведчука та Богдана Козака. Нагадаємо, що у червні цього року правоохоронці викрали обох братів, колишніх нардепів, на масштабних фінансових оборудках. За даними слідства, фігуранти використовували підконтрольні підприємства для того, аби розкрадати кошти через несплату податків до держбюджету України. Тоді Сергію Медведчуку та Богдану Козаку заочно повідомили про підозру за статтею двісті дванадцятою Кримінального кодексу України, а саме ухилення від сплати податків, зборів та обов'язкових платежів. Потім за матеріалами спецслужби та Де Бе Ер відбувся перший арешт майна підозрюваних на понад двісті мільйонів гривень. Теперішній, е, арешт майна складає суму майже чотириста мільйонів гривень. Наразі обидва фігуранти переховуються за кордоном та тривають комплексні заходи для притягнення їх до відповідальності.